Привіт, друзі! Сьогодні ми будемо говорити про третій ключ до щастя. І третій ключ до щастя, він дуже просто називається уміння зупинятися або уміння відпочивати. І знаєте, так як ми говоримо, що перший ключ до щастя – це Бог і слідування Його заповідям і так далі, то третє – це уміння відпочивати, і це день, який Бог відділив, написано, що він 7 днів трудився, а в сьомий день відпочив і освятив цей день. Тому і це називається шабатом, днем відпочинку, або днем, коли зупиняється вся робота, дословно зупинитися, відпочивати. Тому уміння зупинитися в процесах життя хоч би раз на тиждень, чи то в суботу, чи то в неділю, залежно якого ви дня дотримуєтеся, чи ніякого не дотримуєтеся. Ну, зрозумійте, що принцип відпочинку дуже важливий для того, щоб мати щасливе життя. Навчіться відпочивати і через відпочинок набувати справжній спокій. Шабат – це шлях до спокою. Тому навчіться цьому принципу. Його також Господь заповідав. Тому слідкуйте за цим. А головне розумійте, що головний спокій, який символізує шабат або постанова відпочивати, це принесе масу вам благословінь, якщо ви будете зупинятися в своєму графіку і один день відділяти для Господа і для того, щоб побути з Господом, з родиною і просто відпочити. Це принесе дійсно багато користі і зробить вас більш щасливішим в усіх відношеннях, тим паче це виконання Божої заповіді, яка допомагає вам. Ну а головне, знайте, що справжній шабат або справжній спокій, спокій як частина щастя, можна знайти тільки в Ісусі Христі. І на справжній шабат або справжній мир і спокій дає Господь Ісус Христос, на якого, в принципі, шабат і указує, якщо роздивлятися це більш глибоко. Але щоб навчитися застосовувати і знаходити цей спокій. Це уже принцип віри, справа віри. Тому і закликаю вас пізнавати Ісуса як справжній спокій, щоб, знайшовши Його, ви насправді навчилися бути щасливими і заспокоєними завжди, незалежно ні від яких обставин. Тому пам'ятайте, сам принцип відпочинку, він важливий, робіть це, практикуйте це, зупиняйтесь, відділяйте час для Господа, але головне пам'ятайте, що це показує на мир і спокій, який дає Господь Ісус, який є справжнім спокоєм і справжнім шабатом. Але для того, щоб знайти спокій в Ісусі, перше, в нього треба повірити як в Господа і особистого Спасителя, і вдруге, розвивати з ним стосунки. Тому і от і бажаю вам знайти справжній спокій в Ісусі Христі і розвити з ним так стосунки, щоб ви насправді зрозуміли, що значить спокій в Ісусі Христі і справжній шабат. Тому пусть Бог допоможе вам знайти декілька рівнів цього, що таке спокій, як його практикувати, соблюдаючи шабат, або неділю, чи суботу, чи якийсь інший день. Але пам'ятайте, що це перший рівень, якому ми повинні навчитися, але самий глибокий – це справжній спокій, який завжди супроводжує нас. Це сам Ісус Христос. І це другий рівень, більш серйозний рівень цього спокою, який я бажаю вам пізнати, як і перший рівень, так і другий рівень. І кожен на своєму шляху пізнає і перший, і другий. Тому пусть Бог нам допоможе пізнавати секрет справжнього щастя, який заключається в тому, що ми сповнюємося справжнього шабату в Ісусі Христі. Пусть Господь нам допоможе в цьому. Будьте благословені і насичені справжнім Божим спокоєм в своїх серцях в даний час, коли в нашій країні так багато те, що виводить з рівноваги, війна, вибухи і все інше, багато страждань. Але в цей непростий час та кожен з нас знайде справжній спокій в Ісусі Христі, справжній шабат. Цього вам і бажаю. Пусть Бог благословить нас всіх.
комусь знайти, комусь більше навчитися, бути в цьому спокої, перебувати в цьому спокої і ніколи не виходити із цього спокою, який зветься Шабат. Пусть Бог нас благословить своїм спокоєм і миром.